Доброго вечора вам, друзі! Сьогодні у нас stretching релакс. Гарно пропрацюємо все тіло, потягнемо ноги, потягнемо трошечки спину, загалом зробимо багато ротацій, таких дуже для нашого тіла. Отож, почнемо із розминки. Можете сісти так, як я зараз, як вам буде зручніше, або ось таким чином. Сідаєте, опускаєте плечі вниз, розслабляєтеся і починаємо з поворотів головою. Обертів вправо, через центр і вліво.
Guided by your
Маківкою витягуємося вгору.
thinking about every step I take, standing on your big
4, 3, 2, 1. Нахили головою, вухом до плеча. Опускаємо розслаблену голову. Добре, тепер півоберти в одну сторону і в іншу сторону на видих. Вдих, видих. Оберти повільні, не поспішаючи. 3, 2, останній. Супер. Опустили плечі донизу і прокрутили назад. І ще 3, 2, 1. Вперед. 4, 3, 2, 1. Є. Руки за голову. Прогнулися, зробили вдих і на видих округлились. І ще.
invisible traces of lovely presence
Центр. Витягуємося вгору. Розтягуємо бокову лінію ребер.
in outer spaces and showing me pleasures of
Видих, вдих. І ще. 4, 3,
my
2, 1.
needed so much.
Добре. Опустили руку в сторону, витягнулись.
I see your face when I close my eyes.
І в іншу. І ще.
In this everyday rain,
Ще два. Видих. Вдих. Видих. Вдих. А тепер малюємо коло в сторону.
laying on the
Через центр округлили спину і на іншу руку видих.
from the final sound of the war.
Вдих. Видих.
Leave me here on the edge of atmosphere.
3,
Find me speechless, laying on the ground.
2. Останній раз.
Million
Молодці. Опустилися. Прекрасно. Тепер
of the world.
давайте змінимо ноги, станемо в Z-позицію. Руки будуть позаду. І ми, не відриваючи стопи, відриваємо коліна і на іншу сторону поворот. 3, 2, 1. Зупинилися в цій же ж самій стороні. Піднімаємо коліно вгору, опустили. Тепер тазову кісточку наче вниз опускаємо. Вертаємо назад і іншу ногу підняли коліном вгору, опустили. І так ще три. Видих. Ще два. Окей, останній.
Invisible.
Добре, в цій же ж позиції стоїмо. І тепер дивіться, тут головне зараз дихання. Корекційною вправою рахується це на спину, на поставу. У вас уже таз в цій позиції стоїть, ви робите вдих, на видих потягнулись, розтягнули лінію, потягнулися вперед, у вас зараз лопатки широко, робите туди вдих, на видих знову вертаєтеся, розтягуєте, це плече не зажимаєте і на вдих вернулись. А тепер зі мною, я буду голосом, аби ви почули.
Leave me
І ще так раз.
on the edge of atmosphere.
Окей. Зміна ніг. Супер. Тепер підняли коліно, опустили тазову кістку, підняли коліно вгору. І ще 3. Видих. Видих. 2.
І останній. Оп. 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 Молодці. Нагадую, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Готуємось. Вдих і видих.
Is built from glass.
Вдих. І вернулись видих. Плече не зажимайте.
The
Вдих.
they stand on path. You walk with
Чудово. Стаємо у квадрат
I am moving
і прокручуємо плечима назад колом. Ще 3,
my own. I don't have much, but this is yours.
2, 1. В іншу сторону. 4, 3, 2, 1.
I am strong. I am safe
Супер. Тепер піднімаємо руку і ногу протилежні. І на видих скруглили.
It goes on, all my
Вдих. І видих скруглили.
in wrong direction, but I feel you here, and I feel
І ще 2. Зміна. Протилежні руки. Вдих.
that's all I
На видих скруглили.
need. That's all I need.
І ще 3. 2. Останній. Стоїмо. Одну руку вперед. Опустили грудний відділ донизу, потягнули ось цю зону.
You walk with me slowly. I am moving.
Увага, змінюємо руку на видих, опустились донизу.
Take my own. I don't have much, but this is yours.
Піднімаємось. А тепер тягнемося до плеча.
I am strong. I am safe with your protection.
Ось таким чином має тягнути ось ця зона плеча.
It goes on, all my doubts in wrong direction, but I feel you here, and I feel you here.
І ще 4, 3, 2, 1.
That's all I
Зупинились. І тепер прогинаємося на вдих і на видих округляємося хребець за хребцем.
that's all I
4 рази. Починаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. І ще 2.
Останній. Видих. Тепер спина в нейтралі. Ребрами витягуємося в одну сторону і в іншу від камери.
I'm safe with your protection.
Вдих і видих. А тепер з'єднуємо вколо вниз, вліво, вгору, вправо, вниз.
It goes on all my doubts in wrong direction, but I feel you here, and I feel you here.
І ще 3, 2, 1. В іншу сторону.
That's all I need.
Шия також рухається за головою, за спиною.
That's all I need.
2, 3. Останній раз. Супер. Лягаємо в позу дитини, розслабляємо спину. І руками тягнуся в сторону, тазом в протилежну. Так, щоб я відчула всю бокову лінію. В іншу сторону.
Slow motion, spinning round in your room,
Вертаюся назад і роблю хвильку спиною. Вперед округла і назад прогнута.
in your vision, proportion, call you mine and my wine for your drive.
І ще 4. Вдих. Видих. 3, 2.
Use my spine. You could be mine.
І останній.
You could be mine.
Добре. Лягаємо на спину. Або ні, давайте не лягаємо на спину. Давайте ногу поставили. Інша в діагональ.
And the space is slowly
І я тягнуся гарно вперед до ноги.
into
Відчуваю розтягнення задньої лінії стегна.
hugging arms, freezing
Злегка пружиню. Груди вивожу за коліно, носом тягнуся вперед.
This is right, and you are mine, mine, mine.
4. 3. Дихаємо глибоко. 2. 1. Внизу стоп.
Роблю глибокий вдих і на видих опускаюся, стараюся ще нижче і далі. Піднялись. Змінюємо ногу. Тягнемося тепер до іншої пружини.
Slow motion, spinning round in your ocean. Distortion in your visual. From your volume up, add more wine for your draft, use my spine.
Зупиняємося, дихаємо. Роблю глибокий вдих і на видих опускаюся ще нижче.
You could be mine, and you are mine.
Піднімаюся вгору, розставляю ноги широко і тягнуся ще вперед. Ось таким чином. Можна дістати сіднички так, щоб ви сіли гарний нахил був вперед. І животом тягнуся вниз до підлоги. Та ще відчуваю гарну внутрішню частину стегна. Спина у мене максимально рівна, грудний відділ витягую вгору, маківкою тягнуся вгору.
Oh, again, again, I'm trying to fall asleep in vain, in vain.
4, 3,
The rain is playing for me.
2,
You say I'm yours. No words were spoken in this room, but I know I'm playing for you.
1. Внизу стоп, зупиняюся в найнижчій точці.
I'm playing this for you. No people in this room, just you and me and you.
Добре, піднімаюся нагору. І тепер тягнуся в сторону, роблю поворот і до ноги.
Oh, your smile like island in the summer sea.
І знову видих в сторону.
And I know,
І в темпі свого дихання я роблю нахили.
it's only meant,
Рука в мене як вектор, плече не затискаю.
it's only meant for me.
І ще два. Останній. І внизу зупиняюсь. Витягую ще бокову лінію і добре. Через верх іду в іншу сторону на видих.
Is it me
І до ноги на видих.
in dreams? I know it's kinda strange, but it seems the light streams and the dreams around you. When it's around you, when it's around you, just you and me and you.
Останній раз. І зупиняюся в максимально нижній точці. Піднімаюся. Закриваю ноги в таку жабку. Підтягуюся вперед, опускаю плечі вниз, пружиню злегка ногами. 4, 3, грудний відділ витягую вгору, 2, 1, опускаю максимально коліна донизу і правою рукою натискаю на стегно. Молодці. Інша рука і нога на видих.
I'm trying to feel.
Супер. А тепер перевожу руки вперед, ліктями тисну на коліна і витягуюся ще вперед.
My love, I am dead.
Внизу зупиняюсь, плавно дихаю.
The notes of your quotes in my soul, they're wandering out of control in my damn head.
Добре. Зводжу коліном разом, роблю компенсацію вправо-вліво.
We didn't exactly right.
Добре. І тепер роз'їжджаємося, щоб відчути ще більшу внутрішню частину стегон.
Connection is gone to a fate.
Коліна в сторони, лікті вниз. І я виводжу таз вперед, назад, в динаміці працюємо.
In all my street, like in movie scenes on the screen.
І зупиняюся в тій точці, де мені найбільше тягне саме м'язи, без відчуття дискомфорту у суглобах, в тазу чи в колінах. От де відчуваю гарно розтягнення внутрішньої частини стегна, там і залишаюсь. Так десь будемо десь хвилинку. Якщо не буде сильно вам, якщо точніше буде вам сильно тиснути, сильно буде боляче, ми тоді зробимо перерву. Перерву або просто закінчимо і зробимо компенсацію. Зараз намагаємося максимально розслабитися, розслабити таз, можна руки вивести ще більше вперед.
Left the notes of your quotes in my soul. They're wandering out the control in my damn head.
30 секунд пройшло, ще трошки. Вже починатиме вам більше, напевно, тягнути, або ж якось друге дихання, наче тягнуло-тягнуло, перестало, потім знов почалось. От бажано до такої другої фази дійти, трішечки побути і робити вже компенсацію, з'єднувати ноги разом. 4, 3, 2, 1. Акуратно тепер збираємося, піднімаємо, з'єднуємо п'яточки, підтягнули коліно і компенсували. Ще можна таким чином. 4, 3, 2, 1. Супер.